Чи потрібно у січні оновлювати наказ про призначення відповідального за військовий облік та подавати повідомлення за додатком 1 до ТЦК? Коли потрібно вводити посаду інспектора з військового обліку? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, це рубрика «Мінікурси» від kadroland про актуальні кадрові питання і не тільки. Сьогодні поговоримо про правила видання наказу про призначення відповідального за військовий облік та надсилання додатку 1 до ТЦК. Одразу відзначу, що відповідальним за ведення військового обліку на підприємстві призначається виключно працівник підприємства. При цьому на такого працівника за його посадою мають бути покладені обов'язки з обліку персоналу. Підкреслю, що сторонню особу, не працівника підприємства, яка надає послуги на умовах договору цивільно-правового характеру, не можна призначити відповідальним за ведення військового обліку на підприємстві. Ще важливий нюанс: відповідальний за ведення військового обліку призначається у тому випадку, якщо на підприємстві станом на 1 січня менше 500 призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про призначення відповідального за військовий облік видається наказ, в якому прописуються обов'язки з ведення військового обліку та розмір доплати. Звертаю увагу, що розмір доплати за ведення військового обліку становить до 50% посадового окладу. При цьому 50% – це максимальна величина. Мінімальної величини немає. Тому розмір доплати може становити, наприклад, і 10, 20, 50%. Виняток держслужбовці, для них розмір доплати встановлюють у межах економії фонду оплати праці. Порядок 1487 не містить вимоги про те, що на початок кожного року має бути оновлено наказ з призначення відповідального за військовий облік. Тобто, якщо на вашому підприємстві так і залишається до 500 військовозобов'язаних, призовників та резервістів станом на 1 січня 2026 року і сам відповідальний за військовий облік не змінюється, то й повторно перевидавати наказ про призначення у січні 2026 року не потрібно, як не потрібно його і подавати до ТЦК. З наказом розібралися і переходимо до повідомлення за додатком 1. Цей додаток надсилають до ТЦК у разі призначення, звільнення або увільнення відповідального за військовий облік. Подається таке повідомлення у семиденний строк з дати видання наказу про призначення, звільнення або увільнення. Отже, якщо на підприємстві не відбувається, зокрема, призначення нового відповідального за військовий облік, то подавати додаток 1 до ТЦК станом на 1 січня 2026 року не потрібно. Порядок 1487 не містить вимог такого характеру. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше.
Додатково для вас працює АІ-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. А ось на що дійсно потрібно звернути увагу, то це на кількість військовозобов'язаних призовників та резервістів на підприємстві станом на 1 січня 2026 року. Це можна побачити з відомості оперативного обліку, що складається станом на 1 січня. Якщо станом на 1 січня 2026 року кількість військовозобов'язаних, призовників та резервістів становить від 501, то потрібно вводити посаду інспектора з військового обліку. Для цього до штатного розпису вносяться зміни та вводиться нова посада інспектора з військового обліку. Також для нової посади потрібно розробити посадову інструкцію. Далі вирішується питання щодо призначення на посаду інспектора з військового обліку. Наприклад, може бути видано наказ про переведення або наказ про прийняття за основним місцем роботи чи за сумісництвом. У будь-якому випадку, у такому разі мова йде про призначення і, відповідно, потрібно надіслати до ТЦК повідомлення за додатком 1. Якщо працівник раніше був відповідальним за військовий облік, а тепер призначений на посаду інспектора з військового обліку, все одно раджу подати додаток 1 до ТЦК. Ще одна ситуація, яка може трапитися у січні. У вас вже є інспектор з військового обліку і додається ще одна штатна одиниця за цією посадою. У такому разі подбайте про утворення відділу, сектору або групи з військового обліку. Адже відповідно до пункту 11 порядку 1487 у разі наявності на підприємствах двох і більше осіб, відповідальних за ведення військового обліку, їх об'єднують в окремий підрозділ, відділ, сектор, групу тощо. Отже, якщо на вашому підприємстві кількість військовозобов'язаних, призовників та резервістів так і залишається станом на 1 січня до 500 і відповідальний за військовий облік не змінюється, то повторно видавати наказ про його призначення не потрібно, а також не потрібно подавати повідомлення за додатком 1 до ТЦК. Якщо ж станом на 1 січня кількість військовозобов'язаних, призовників та резервістів збільшилася і становить від 501, то потрібно вводити посаду інспектора з військового обліку. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео!